В ніч на двадцять третє жовтня Росія атакувала Україну, зокрема внаслідок падіння уламків ворожих Б П Л А в Оболонському та Подільському районах столиці, пошкоджені житлові будинки. Сім людей постраждали, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено дев'яносто два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько дев'ятсот двадцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто тридцять чотири тисячі військовослужбовців.
САУ Богдана стала потужним символом та ключовим елементом сучасної української артилерії, що безпосередньо впливає на поле бою. Армія ТВ сьогодні в сорок четвертій окремій артилерійській бригаді і поговоримо з екіпажем про їх досвід застосування Богдани у бою. Броньована українська кабіна.
Для екіпажу тут є все. От комфорт, я рахую, що на, на вищому уровні. Для кожного з номера обслуги є своє кожне віддільне місце, комфортабельна сидушка, торпеда, е, руль, ну, то есть управління, це хоч і Татра, але це працює і багато, що є іменно від, від дафа.
Шасі Татра яке саме?
Татра Фенікс сто п'ятдесят вісім. На цій Татрі використовується автоматична коробка передач, що для водія облегчає маневри совершати, то есть перекати робити.
Угу.
Включив скорость, газ і поїхав. Тобто тобі не треба думати про правильність переключення скоростей, і це облегчає роботу.
По потужності двигуна.
Для виконання бойових завдань повністю мотора хватає, тобто сили в нього вистачає. Заводиться вона легко. Бортовий комп'ютер, клімат-контроль у неї є.
Яка тут, до речі, загальна вага от її?
тридцять вісім тонн, якщо я не помиляюсь. Машина тяжка. Ну, якщо опитний водій, то у багнюці Нормально вона їде.
Через повномасштабне вторгнення країни-партнери вигадали різні способи, як допомогти Україні. І одна з найцікавіших – це данська модель. Суть її проста. Данія напряму передає кошти українським заводам, і ми виготовляємо зброю для себе ж. І завдяки цій допомозі ми виготовили вже вісімнадцять таких САУ «Богдан», які ефективно вже знищують ворога на полі бою.
Ну, по- Після пострілів ми завжди е, обдивляємося машину.
А ви, от, до речі, якісь свої зауваження там виробникам говорите?
У нас сервісне обслуговування на даному етапі, і завжди запитують, з, е, який кілометраж, який настріл фіксується і які проблеми виникають під час стрільби. Це все фіксується, і завод е, в некоторых случаях то доробляє, устраняє ці неполадки. Як почалася повномасштабна війна, то ми працювали сто п'ятдесят другим калібром. Потім вже ми перейшли на натовські стандарти сто п'ятдесят п'ятого калібра, і вибір снарядів більше, і ми не відчуваємо з ним так, снарядного голоду. Ну, великі партії приходять, і в нас вже проблем з цим немає, як сто п'ятдесят другим калібром.
А якщо порівнювати от ефективність застосування сто п'ятдесят другого і сто п'ятдесят п'ятого в бою,
Краще сто п'ятдесят п'ятий калібр тим, що їх ми конкретно на конкретну свою ціль, да, підбираємо е, заряд, снаряд, е, і, а сто п'ятдесят другого калібра у нас було невеликий вибір.
а по дальності максимально, наскільки ви, от ваш рекорд особистий в роботі з вашим екіпажем, який у вас був?
двадцять вісім кілометрів ми стріляли, може і далі. Ну, в основному десь двадцять шість, так, такий.
Угу. То яка максимальна, максимальна кількість пострілів там у вас була за день?
Ну, ну п'ятнадцять-двадцять, а так просто довше ти не постоїш, там
За скільки часу ви можете скластися і швидко змінити позицію?
сім хвилин, певно.
А так в основному по яких цілях працюєте?
По гарматах, потім по піхоті та по всьому.
З вашого досвіду, що, що вам от в порівнянні, ви працювали з різними гарматами, що вам сподобалось саме в Богдані?
Те, що ми виїхали, постріляли і сховалися. Вона швидко розложується, швидко складається, якщо ніяких збоїв немає. Все, працюємо.
А от по наведенню?
Зручно те, що мені може допомагати командир гармати. Тут є комп'ютер, комп'ютером, яким може мені допомогти командир гармати навести. Вже скоріше. Я тоді собі вже підведуся, але ну, час вже не тратиться. Поки ствол піднімається, тут вже снаряд запихається, і там вже піднаводиться, командир гармати дає, каже, що готові, і ми робимо постріл.
Угу.
Е, В бригаді я вже був третього березня двадцять другого року.
Тобто з самого початку вже?
З самого початку, так.
Угу.
Я, брат мій і кум, ми приїхали з Кривого Рога.
А, так ви всі разом в одній бригаді служите?
Так, так, в одній бригаді, в одній батареї.
Клас. А взагалі пересікаєтеся?
Звісно, завжди пересікаємося. В першу чергу, чого і прийшли всі воювати, тому що треба захищати державу. Ніхто, ніхто не прийде нам захищати. Ну, я, я думаю, що буде, перемога буде за нами. От. Хотілося б, щоб всі жили в нас в Україні і на нас дивилися як на приклад. Не ми дивились, допустимо, от бачите, там в Європі хорошо живуть, а щоб Європа дивилась на нас і казала, от Україна файно живе, треба, щоб ми так жили. Тобто, ну так, мені хочеться такого, щоб було розвиття країни нашої. Щоб наші Збройні сили могли дати відсіч любому агресору, який посягне на нашу територію.
Гірська місцевість, численні лісові шляхи та близькість Закарпаття до кордонів із чотирма європейськими країнами створюють сприятливі умови для діяльності посередників, які намагаються організовувати схеми втеч з України. Підживлюючи все це страхом, дезінформацією та небажанням окремих громадян виконувати свій обов'язок, вони обіцяють білі квитки, фіктивні документи або нелегальний перетин кордону. Натомість в реальності правоохоронці активно блокують і викривають їх.
Вартість незаконних трансферів через держкордон іноді сягає десятків тисяч доларів, а ризики не лише кримінальні, а й смертельні. Тільки на минулому тижні на Тячівщині з річки Тиса правоохоронці витягнули двадцятидев'ятирічного жителя Запорізької області, який ледь не загинув від переохолодження. Загалом з першого січня на Закарпатті повідомлено про підозри двохсот сімдесяти дев'яти організаторам та їх спільникам.
З початку року до суду скеровано вже сто сімдесят чотири обвинувальні акти. Окрім цього, триває досудове розслідування ще у чотирьохсот п'ятдесяти кримінальних провадженнях. Завдяки діяльності правоохоронних органів Закарпаття попереджено втечу триста дев'яносто п'яти осіб. Сума неправомірної вигоди, яку планували отримати організатори та особи, що сприяли незаконному перетину, складала один і шість мільйонів доларів США.
Загалом в області з початку року винесено вісімнадцять вироків щодо двадцяти осіб за обвинуваченням у незаконному переправленні військовозобов'язаних через державний кордон. Тільки на Ужгородщині з початку року до реальної міри покарання у вигляді позбавлення волі засуджено трьох осіб за незаконне переправлення через держкордон військовозобов'язаних.
Мешканець міста Чоп засуджений до семи років ув'язнення через спробу переправити до Словаччини військовозобов'язаного за шість з половиною тисяч доларів США.
Інший засуджений – уродженець міста Скадовськ. Його визнано винним в організації незаконного переправлення двох чоловіків до Угорщини через Тису. Ще одного чоловіка засуджено до семи років позбавлення волі за організацію схеми переправлення військовозобов'язаного до Словаччини.
Такі вироки – це чіткий сигнал усім, хто намагається нажитися на війні та обійти закон. Прокуратура послідовно реагує на кожен випадок організації незаконного переправлення, доводячи справи до обвинувальних вироків.
При цьому наголошуємо, що жодна спроба організації незаконного перетину кордону не залишатиметься поза увагою правоохоронців. У всіх без виключення випадках прокуратура вимагатиме обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Робота з викриття організаторів та посередників таких схем триватиме і надалі, про що обов'язково будемо інформувати.
Привіт, мене звати Тата Кеплер, і я волонтерка. Мій шлях як волонтерки розпочався в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна. Мене попросили допомогти привезти з Ізраїлю кровоспинні бандажі. І я привезла одну коробочку, і тепер ми маємо склад медицини на шістсот квадратних метрів. Ми закуповуємо такмед, іноді ми їздимо на стабілізаційні пункти, іноді я їжджу за кордон збирати гроші. У мене теж бувають хвилини відчаю, коли я думаю, ну чому я, де скільки можна, <laughs> нехай хтось інший, будь ласка, можна, це буде не я. А потім я отримую якесь таке повідомлення: тата, дякую тобі за твій турнікет, він врятував мені життя. Або тата, на техніці, яку ти нам купила, ми змогли реанімувати хлопчину, і він заговорив. Волонтерство – це коли ти робиш свідомий вибір того, що тобі не все одно, що відбувається з людьми, які тебе оточують, з країною, в якій ти живеш.
Ukraine is a country of courage.
Є дуже багато речей, які не коштують грошей, вони просто забирають якусь частину часу. Є дівчинка, яка орігамі нам робить журавликів, і що кілька місяців нам присилає. Є дівчата, які плетуть браслети. І ми це все пакуємо в посилки для наших військових.
Мене звати Гліб, мені сімнадцять років, і я навчаюсь в одинадцятому класі. Моя волонтерська діяльність почалась, коли я виїхав з окупації з Мелітополя. чотирнадцять років ми переїхали в Київ, і через вчителя історії я дізнався про бійців грузинського легіону. Я пішов до них на шашлики, ми подружились, і я зрозумів, що дуже хочу їм допомагати. Я розіслав усім повідомлення про те, що я буду збирати гроші, прошу допомогти. І так зголосилось більше ста моїх знайомих, їм всім від чотирнадцяти там, до двадцяти років.
Друзі, залишилося зібрати на грузинський легіон всього лиш вісім тисяч.
Нам вдалося зібрати за всі збори більше двох мільйонів гривень. Не варто уявляти, що волонтерство – це якась складна річ. Якщо у тебе не вийде зібрати банку на Збройні сили, то це абсолютно не проблема, тому що ти точно збереш більше, ніж задонатиш. Я просто радив починати з того, що ви насправді любите. От якщо ви любите дітей, є дуже багато організацій, які волонтерять з дітьми, наприклад, з окупованих територій. Якщо ви любите собачок, є дуже багато притулок для собачок. Це доброчинна діяльність, і якщо ти хочеш нею довго займатися, то варто обирати те, що ти справді любиш.
Завдяки мені, завдяки моїй команді, завдяки кожній людині, яка донатить, хтось повернувся додому. Мені випала честь бути таким невидимим свідком, дотичним до цього дива. Ось це єдина думка, яка мене тримає. Тому що ти ніколи не знаєш, за чиїми очима ховається Бог.
Служба безпеки спільно з Державним бюро розслідувань запобігли новій спробі налагодити нелегальну торгівлю зброєю та боєприпасами у прикордонні Житомирської області. За даними слідства, до торгівлі причетний сорокадворічний контрактник. Він вивозив із підрозділу військові засоби ураження та шукав охочих їх придбати серед тих, кого раніше вже притягували до відповідальності за торгівлю зброєю. Попередньо задокументовано два епізоди продажу ділком озброєння – осколкової ручної гранати і декількох сотень набоїв до нарізної стрілецької зброї. Оперативники ес бе у та слідчі де бе ер затримали фігуранта поблизу місця його постійного проживання на гарячому під час збуту майже семиста набоїв.
Під час санкціонованих обшуків правоохоронці додатково вилучили дві гладкоствольні рушниці із набоями до них та ще майже пів тисячі набоїв різного калібру. Незаконний арсенал контрактник зберігав у схроні, облаштованому у гаражі власного домогосподарства. Наразі затриманому повідомлено про підозру у зберіганні, придбанні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Йому загрожує до семи років ув'язнення, тривають слідчі дії для встановлення повного кола осіб, які можуть бути причетними до незаконної торгівлі.
У Поліському національному університеті відкрився музей історії астрономії у приладах і інструментах, де представлено колекцію телескопів, годинників, секстантів та інших унікальних екземплярів, що датуються від кінця вісімнадцятого до середини двадцятого століття.
Астрономи керували нашим життям. Все, що ми зараз користуємося, міряємо, це все, виявляється, винайшли астрономи. Відстані, наприклад, температуру, вагу і всіми цими основними якраз вимірами, цими керували астрономи. І показати, як все це розвивалося, тому що ми зараз звикли, да, у нас є метр, наприклад, да, метрична система. А в Америці, наприклад, не метрична система. Чому там так або так? А як ми міряли до того? сто років назад міряли. А що таке аршин? Що таке віршок? Що таке вірста, наприклад? Або що таке пуд? Або фунт, або дюйм. І розповісти історично, як склалося, як ми прийшли до єдиної системи вимірювань на прикладах цих приладах.
Наразі експозиція перебуває на етапі формування, а в майбутньому планують упорядкувати експонати за тематичними напрямками та розмістити їх у окремих залах.
Будемо розкладати це все по тематиці, як вони повинні бути. Буде зали з окремими назвами. Зал мореходна астрономія, зал спостережливо, зал оптики, зал мікроскопії, зал метеорології, зал обчислювальної техніки. Розумієте, тоді, тоді вже буде. А поки, якщо ми вам виставимо якусь одну тему, вам буде нецікаво. Тому трохи, щоб вам було цікавіше, ми виставили всього потрошку.
Близький друг Юрія Шавели Федір Євтушенко переконаний, музей стане родзинкою Житомира та Поліського національного університету.
Ця колекція є унікальною, більш такої колекції в Україні не існує. Всі експонати, які тут експонуються, унікальні і, скажімо так, штучні, які випущені в декількох екземплярах. Такі музеї і такі виставки робляться для, в першу чергу, це виховання нашого покоління, молодого покоління, майбутнього нашої країни, тому що саме ці студенти, які зараз навчаються в університеті, студенти, які будуть навчатися і захочуть навчатися, а я думаю, побачивши такий музей, побачивши такі предмети і такі аксесуари, Кожна молода людина захоче, можливо, стати астрономом, можливо, стати землеміром, маркшейдером і так далі.
Ректор Поліського національного університету Олег Скидан розповів, що ідея створити музей була давно і лише зараз вдалося її реалізувати. На підготовку приміщення до відкриття витратили близько чотирьох місяців.
І набуло ще й символічного значення, тому що війна йде, багато об'єктів культурної спадщини руйнується, знищується, а ми от компенсуємо, створюємо щось, щось нове. Тому ми хотіли, звичайно, і відновити, і показати реальну історію університету, що вона набагато древні, давніша і пов'язана саме і те, що ми робимо зараз, виникла тема космосу, і те, що ми робимо вже в практичній площині використання для економіки, для державного управління, для безпекового сектору.
Найближчим часом музей відкриється і для відвідувачів. Благодійний осінній ярмарок пройшов у Житомирському ліцеї номер шість, до якого долучилися майже всі школярі ліцею. Столи були заповнені смаколиками, смачною випічкою і різними напоями.
У нас є різні смаколики, напої, саморобні речі якісь. Все десь двадцять-тридцять гривень приблизно. Ну, дещо по п'ятдесят буває.
Ми продаємо тут паутинку, напої, печеньки і торти. Від тридцяти гривень до десяти. А до, до чотирьох даже ось.
Під час ярмарку ліцейна родина збирала кошти на потреби захисників.
Ми ще не знаємо, на які потреби будуть витрачені ці кошти, тому що це залежить від потреб тих військових, з якими ми спілкуємося. Це будуть або наші колишні учні, які зараз воюють, або батьки, які теж знаходяться на лінії вогню. Тому щиро вдячна всім батькам, <clears throat> дітям і, звичайно, педагогам, які теж долучилися до організації цього ярмарку. Тому допомагаємо чим можемо, щоб Україна перемогла в цій війні.
Школярі впевнені, такі збори допоможуть наблизити перемогу України.
На вашу думку, чому важливо допомагати військовим?
Ну, тому що, щоб було менше тривог і нарешті була перемога наша.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю двадцять четвертого жовтня максимальна температура вдень плюс п'ятнадцять, вночі плюс одинадцять, вологість повітря вісімдесят вісім відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю три і сім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.